Вітаю всіх! Продовжую тему енергетики. Хочу розглянути північ. Так, Суми та Сумська область. Буде обстріл енергетики, загроза енергетиці. Кінець вересня, початок жовтня. Суми та Сумська область. Звісно, звісно, звісно. Як, як же ж не обстріляти? Збирають інформацію. Так, буде. Ну, там буде також обстріли не тільки енергетики. Буде. Обстріли будуть. Ну, будуть обстріли. Звісно, будуть неочікувано, швидко якось неочікувано по Сумам буде. Раптово. Скажу так, раптово. Також будуть обстріли ще військові об'єкти, критичні, інші критичні об'єкти Суми та Сумська область. Чекаємо, готуємось і на тривогу реагуємо. Чернігів та Чернігівська область. Обстріли енергетичної інфраструктури. Кінець вересня, початок жовтня. Чернігів. Так, а на Чернігові буде, буде, та ще військові, військові питання будуть на Чернігові. Ух ти, розбирають дещо є. Чернігів прям дивляться, різні варіанти обстрілів, дещо довбануть. Чернігів, у вас є ще й військова тематика, військові об'єкти під загрозою, не тільки енергетика. Буде комбіновано і те, і інше. Тому обережно. Київ та Київська область. Ене... Обстріли енергетики. Кінець вересня, початок жовтня. Не буду окремо Київ виділяти. Київ та Київська область. Що там у нас? Енергетика. Ну, допомога, звісно, захист більше Києва. Відбивати будуть. Так, буде, але по Києву йде відбиття. І буде дуже багато маневрів, щоб потрапити куди треба. Київ маневрувати буде, вже йде військові Київ, інформація, збір інформації. Буде летіти. Київ буде багато летіти, скажу. Ну, спробують відбити, скажу чесно, спробують відбити. Захист є, будуть відбивати, але летіти буде багато. Будьте обережні. Житомир та Житомирська область. Загроза енергетиці.
Кінець вересня, початок жовтня. Житомир та Житомирська область. Вивчаю це детально, що де знаходиться. Житомир теж військове випадає мені. Мені йде, мені йде ще військові об'єкти. Де є військові об'єкти? Північ. От там теж будуть обстріли комбіновані. І енергетика вже, збір інформації. Також військові об'єкти, є захист, військові об'єкти, все це є. Ох, так. Ви розумієте, що військові об'єкти можуть так бути захист. Знову раптово все хочуть. Ох, буде летіти багато. Також Житомир. І здають. Житомир, вас здають. Цікаво, здають. Ви розумієте, Житомир, трактую так. Багато чого вилізло, скажу так, Житомир, будьте дуже обережні, вас багато чого військового їх цікавить. Енергетика не без цього, звісно, але ще комбінована з військовими об'єктами. Тут будьте дуже обережні, якісь військові споруди. Реагуйте на тривоги, тому що буде все комбіновано і багато летіти. Намагатимуться, звісно, збити, але ви ж знаєте, як у нас. Не завжди це встигаємо. Тому всім бути обережними. Віримо в перемогу.